Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.
Нам представилась унікальна можливість бути присутніми під час створення музею Небесної Сотні. Більше про це все може розповісти керівник проекту Роман Бончук. Роман, скажіть, будь ласка, як це все починалося, хто був ініціатором і коли ви плануєте відкриття?
Ну, почалося там вже достатньо зроблено підготовчої роботи. Це ніби вже буде завершальний етап, де всі роботи, все, що готувалося, воно знайде своє місце в цьому великому приміщенні. І ікона Небесної Сотні, і робота по, взагалі по хронології, як розвивалися події, по сама діарама тут буде знаходитись, тристометрова робота з скульптурами, з групами, тобто всі речі, які от весь цей рік відбувалися, показувалися в різних містах, вони будуть знаходитись тут.
Роман, я знаю, що це була ваша ідея. Скажіть, будь ласка, хто вам допоміг реалізувати вашу ідею, щоб вона втілилась у життя?
Ну, ідеї, ідею завжди підтримував Олександр Шевченко. Йому він такий по натурі патріот, людина, яка ніколи не була осторонь таких проєктів. І зараз, коли от навіть виникло питання, де ці всі роботи, ну, експонувати і залишити в історії для поколінь, для відвідування, він навіть надав нам це приміщення. І нам допомагає створений ним фонд розвитку міста під назвою «Новий Івано-Франківськ».
І всі, можна сказати, наші ідеї, наші побажання нашого колективу, групи, він все підтримує і...
Дякую. Скажіть, будь ласка, коли розпочався даний проект і коли ви плануєте його вже втілити в життя, тобто відкрити цей музей Небесної Сотні, і які ваші плани?
Ну, діарама почалась, тобто робота над великим, великим полотном, присвяченим подіям на, на Майдані того літа, можна сказати, півроку тому. Зараз, зараз воно все збирається, тобто йде робота по, по малюванню, тобто, да, тобто як це все зібрати, і на це потрібно часу, тобто воно не має бути якимось таким, знаєте, опосередкованим, тобто щось наближене, воно має бути дійсно варіантом відображення цієї революції, боротьби, і тому скільки би часу на це не пішло, стільки і буде відведено. Ну, але ми стараємося кожен день, ми максимально прискорюємо, прискорюємось, щоб от, ну, не затягувати. Плюс, розумієте, це така, можна сказати, філософський проект. Він несе в собі відображення філософії свободи. Тобто свобода, яка фігурувала на Майдані, тобто вона має бути відображена під час створення цього музею. Тобто немає якогось примусу, немає якихось конкретних там термінів. І оця от е, свобода, вона, тобто сама воля виконання, підбору, вона і дасть можливість зробити щось унікальне.
Дякую. А скажіть, а чи будуть якісь певні репродукції стосовно АТО? Чи воно тільки е, відображає термін самого Майдану? І чи буде ще якісь елементи по АТО зараз?
А то ми не будемо трогати е, моменти експозиції, тобто приміщення надзвичайно велике, воно буде розділятися на е, малу галерею часу е, з лівої, з лівої частини і з дитячої школи. Відповідно, якісь експозиції, тобто динаміка в цій малій галереї буде мінятися кожні два-три тижні, можливі будуть присвячені АТО. Але самий центральний, сама центральна зала, вона буде відведена суто для експозиції артефактів Майдану, проведення змінних експозицій самого Майдану, презентації, все, що стосується Майдану і Небесної Сотні. Тобто родини, які хочуть привозити речі, вони будуть мати можливість їх показувати тут для огляду. Експонати можуть залишати або їздити в інші місця. Тобто тут продумана серйозна концепція, залучені багато людей, активістів, небайдужих, які це все, бо при музеї буде величезний архів.
Скажіть, будь ласка, а даний музей буде включений в програму туристичного відвідання?
Обов'язково він має бути в цьому Регламенті, тобто, якщо людина приїжджає, вона відвідує музеї, вона, відповідно, сама захоче відвідати цей музей. Це, по суті, величезний музейний комплекс. Аналогів на Західній Україні немає. Це буде перший такий унікальний величезний комплекс для розвитку і для фіксації історії. Тут ми, тут ми робимо цю малу галерею. Зараз на відкриття у нас оця стіна, у нас буде тут арт-намет. Ми привозимо величезну роботу, яка створювалась на Майдані. З різних палаток робилася величезна карта України. Тут її буде презентація десь е, за днів десять. Так само будуть різні артефакти показані і розмальовані шоломи, щити.
Це буде з палаток і щитів, які дійсно були на Майдані, які дійсно були в той час, коли е, в час революції застосовували
Так, так, так. Так, так. Всі речі оригінальні. Тут у нас буде е, бібліотека, тобто люди можуть постійно брати
для ознайомлення якісь певні речі, певні
для ознайомлення, будуть відбуватись презентації. Тут у нас буде презентаційна частина, можна робити презентації книжок, поезії, які присвячені самій революції. Тут невеличкий архів для галереї. Так, це ось скульптура, яка буде при вході, їх буде дві. Це е, е, воїн світла. Спочатку ми виливали його з гліни, моделювали, потім робили по частинам силіконові форми і по частинам, зараз от тільки погодні умови нам будуть дозволяти, ми зараз вже починаємо монтаж.
дозволяти.
Скульптури величезні, важать по, не буду казати скільки, але вони...
А з якого матеріалу вони виливаються, Романе?
Ми будемо робити з бетона, тому що бетон він вічний і він, по суті,
Покриватися буде якимось лаком покриттям.
ми, ні, ми зробимо білі скульптури. Тобто білі, самі барельєфи будуть білого, тобто, щоб воно...
Білі повністю. І вапно, так? Вапно ще?
Це не вапно, це буде спеціальна фасадна фарба, яка буде давати отакий варіант такого легкості, легкості самого.
Понял, понял, я зрозумів. І природності, легкості і природності самої.
Так, тобто робота над фасадом відбувалася досить довго, тому що віднайти на такій площині, ми використовували там і розпис вітражів, і підсвітки, у нас буде там і мозаїка, і буде цоколь у вигляді вишиваного орнаменту зроблений. Тобто у нас там продумана концепція досить така е, потужна, тому що інакше воно б не мало сенсу.
А скажіть, будь ласка, фінансового плану хто підтримує, ви вже сказали. А скажіть, будь ласка, чи є громадські організації краю, які підтримують вас, тобто вкладають свою лепту, чи допомагають фізично, чи допомагають шляхом розміщення реклами?
Ну, мені допомагає тільки спільними зусиллями віталій Мерінов.
Віталій Мерінов, він може також про це дещо сказати.
Так. Він може абсолютно, він від самого початку. Е...
Може, особисто ви від себе щось хочете сказати про цей проект, що надихнуло і побудило для здійснення цього проекту?
Ну, я, я вважаю, що реалізація таких проєктів це є, по суті, щастя і для самого, самої людини, яка це виконує, і для, для міста, і взагалі для держави. Тому що ніщо не має бути, не, не має бути забуте, так як і Слава наших героїв, вона має лишитися в історії. Що би не казали, які би думки не були, хто би там не філософствував там різнопланово, це є етап, він унікальний, він дав нам шалений поштовх. І цей поштовх зараз видно.
Віталій, розкажи, будь ласка, що побудило тебе і громадське об'єднання, яке ти очолюєш, взяти участь у реалізації даного проекту, тобто проекту Небесної Сотні?
Ну, ну, взагалі, ті події, які відбулися рік назад, це саме Революція Гідності, десь я думаю, що кожному з нас будили якісь певні такі зміни і певний ентузіазм до того, що в Україні дійсно незабаром повинна постати справжня демократична, потужна держава, в якій поважаються людські цінності, і в якій дійсно люди повинні жити справедливо, жити гідно. Тому дійсно наша громадська організація спільними зусиллями, молодь, яка є, рішуче поставилася до ініціативи створення музею Небесної Сотні в місті Івано-Франківську, оскільки дійсно Івано-Франківськ, так як і кожні західноукраїнські міста, відіграли важливу роль у тих подіях, які відбувалися рік назад у столиці України, в Києві, оскільки дійсно у нас тут є люди, які погинули за Україну, це той самий герой Небесної Сотні Роман Гурик, якому також буде створений певний куток в цьому музеї Небесної Сотні. Я вважаю, що це є досить необхідна річ, оскільки е, кожен мешканець нашого міста матиме можливість прийти сюди, згадати ті події, які відбулися, і десь певним чином жити дійсно гідно, і кожна людина буде розуміти, що недаремно ті сто людей, там більше ста людей, які загинули в Києві, що вони недаремно поклали своє життя, а поклали за дійсно якесь майбутнє достойне.
Дякую. Скажіть, будь ласка, чим саме ви допомагаєте у створенні даного музею? Що ви робите, яку роботу і хто задіяний?
Ну, задіяння, перш за все, це є якраз активісти громадської організації «Спільними зусиллями», які виконують одну з найбрудніших робот, з якими ми очищаємо приміщення, робимо так, щоб те сміття, яке тут знаходиться, оскільки дійсно приміщення закинуті, щоб приміщення стали чистими. Також художниця з нашої організації Христина Бик зробила вітражі музею, які вже розміщені при вході в самий музей.